Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Як бачите, в мене вже тут осінь повним ходом, нас похолодало. Я навіть трошки встигла захворіти. І <laughs> кутаюсь тут в плед, п'ю чай та лікуюсь. А вам хотіла перед тим, як ви будете дивитись те, що я їла за ці дні. Для тих, кому цікаво, я зараз в телеграм-каналі веду кожного тижня такий тижневий звіт, свої результати з вагою. І кому цікаво слідкувати за тим, що я їм та які це приносить результати, то переходьте до мене в телеграм-канал, там я з вами цим ділюсь. І зараз хочу, щоб ви теж подивились, що можна їсти нормально, збалансовано, все, що хочеш, і при цьому худнути. Тож я вас запрошую, якщо цікаво, переходьте до телеграм-каналу. Також підписуйтесь на мій канал YouTube, на цей канал, тому що це дуже важливо для просування українського контенту. Тож я вас більше не затримую, поїхали дивитися.
Всім доброго ранку! В мене зараз нове відео, сніданок, і хочу ділитися з вами, що я їм протягом дня. Давайте дивитись. У мене тут яйця з помідорками, це білок, піца – це вуглевод, та огірок – це клітковина. Також в мене тут є насіннячко, я посипала яйця, і це будуть жири. І кава з молоком. Тож бажаю всім смачного! У мене зараз перекус. Я його робила із собою на роботу, але раніше закінчилась моя робота на сьогодні, і тому цей перекус в мене вдома. Я собі зробила каву, у мене закінчилось молоко, тому без молока, але з цукром. Я коли п'ю каву з молоком, п'ю без цукру, але коли немає молока, то п'ю з цукром. Такі в мене. Далі, бананчик у мене на перекус сьогодні. Тут горішки трошки, ось такі. І зробила собі бутерброд.
Ось такий двійний бутербродик, підсушила хлібчик, і там сир в мене. Із маслом, і з сиром отакий типу сендвіч. Тож зараз буду їсти. В мене вже обід. Сьогодні він виглядає ось так. Тут дві варених картопельки в мундирах, солоний огірок і рибка. Вона копчена і дуже-дуже смачна. Рибка — це і білок, і жири будуть, клітковина і вуглеводики, крохмаль, це все картопелька в нас. Всім смачного! В мене вже вечеря, тож <laughs> така в мене вона вийшла. Запечені кабачки з сиром та спеціями. Тут кускус з м'яском, це не доїв син, і мені якраз потрібні вуглеводи, тому доїм я. Тут теж кусочок від ніжки, від стегна курячого, оливки, і на десерт я собі виноград взяла. Тож така в мене вечеря. І тут білки, вуглеводи, жири, оливки. Це клітковина і частково також жири, ну, сир тут. Сир — це і білок, і жир, і таке все. <laughs> І також клітковина буде виноград. Загалом така в мене вечеря сьогодні вийшла, тож всім смачного і до завтра.
Всім доброго ранку. Сьогодні в мене сніданок на вулиці. Взяла собі каву та круасан там з ковбаскою, сир, огірок і помідорка. Тобто такий в мене сьогодні сніданок. Не супер збалансований, але смачний, дуже-дуже смачний. Тож всім смачного. І тут в мене ще такий десертик. Це плацинта румунська з тиквою. <laughs> Ось, з кабаком. Тож ще таке солоденьке, але я не впевнена, що я все з'їм, тому що вже якось наїлася. Ну, трошки спробую, хоча б половинку.
В мене зараз обід, і сьогодні в мене такий день, як бачите, взяла собі таку шаурму. Вона йде як стандартна шаурма. Ось така в неї ліпьошка. І там курка, щось там ще картопля, капуста, лук, огірки, ну таке. І в мене ще стакан коли. Прямо сьогодні я <laughs> так от харчуюсь. Всім бажаю смачного. Доброго ранку! В мене вже сніданок. Вчора я більше нічого не їла після тої шаурми, бо вона дуже така <laughs> плотна була, і я наїлася прям до вечора, мені не хотілося взагалі нічого більше. І сьогодні вранці я зробила собі овсяну кашу, вівсяну кашу з яблуком, бананом. Тут половинка яблука, половина банану, сирочок просто порізала і насіннячком посипала саму кашу. Та буде в мене з творогом і кава з молоком. Такий в мене сніданок сьогодні. Тож всім бажаю смачного! В мене вже обід. І сьогодні я собі зробила варену картоплю, тобто це вже була в мене готова. Також фарш просто приготовлений, помідорка та бебі-шпинат. Жири я ще не знаю, які сюди додам. Може горішки, може щось, може горіхову пасту. Але поки що от такий в мене обід. І бажаю всім смачного. В мене вже вечеря. Сьогодні я вирішила легку вечерю собі зробити. В мене 2 варених яйця, тут оливки зелені трошки, виноград, хліб підсушений з арахісовою пастою. Так як я сьогодні не добрала жирів, тому зараз їх доберу свою денну норму. Ось така в мене <laughs> сьогодні вечеря буде. І бажаю також смачного всім, хто зараз теж їсть.
Доброго ранку! В мене вже сніданок зараз. Я приготувала оладки з кефіра, яблучко в мене буде, сир, творог та арахісова паста. Тут ложечка, буду намащувати оладки. І ще готується кава з молоком також буде. Тож всім смачного, і у мене ось сьогодні такий сніданок. В мене вже обід, я дуже голодна. І зараз буду їсти. Відварила собі гречку. Тут в мене фарш, він готовий, тому їм. Оливки, один огірок та бебі-шпинат. Такий в мене сьогодні обід. Дуже-дуже збалансований і смачний. Бажаю всім також смачного, хто зараз їсть. І до зустрічі ввечері. На десерт я собі взяла шматок шоколадки. Знаєте, що зараз сталося? Я прийшла на роботу і зрозуміла, що я дуже голодна. Купила собі таких ковріжі, називаються тут. І буду їх їсти, а потім вже вечерю вдома буду робити собі яйця, напевно, вже без вуглеводів. Тож зараз беру вуглеводи, а потім доб'ю вже білки, жири та клітковину. Щось я <laughs> не подумала трошки, і таке теж буває. Взагалі не подумала про те, що я голодна можу стати. Тож зараз їм оце. В мене вже повноцінна вечеря, я закінчила роботу, повернулася додому і ось буду їсти. В мене 2 варених яєчка, горішки, виноград та сир. Так як я їла там ці печиво, чи що воно там, ковріжі, вуглеводи я вже не їла на сьогодні, тому буду без вуглеводів, тільки жири, клітковина та білок. Ось така сьогодні вечеря.